Мабуть, кожна людина знає, відпочивати приємно навіть просто так. Та коли позаду нелегка, але потрібна справа, котру ти виконав вчасно і якісно, відпочинок забарвлюється абсолютно новими відчуттями. Від того і було, напевне, так яскраво на площі перед Бердичівською райдержадміністрацією, де увесь район святкував закінчення жнив «Обжинки-2012».
Ой, хоч іду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова.
Ось так біля свого столику зустрічали відвідувачів святкового ярмарку мешканці Никонівки, вкотре усім навкруги доводячи: натхненна праця і красива пісня – то візитівка українця. А ще мешканці України люблять, коли в родині злагода, в оселі чистота, на дворі порядок, а в господарстві достаток. Саме такий, як той, що просто сочився з рогу, привезеного з селища Гришківці, особисто селищним головою Зоєю Стаднік. Якщо у бердичівських сусідів пишаються багатством, то у Скаківці люблять все красиве і казкове. Ну то що, мовляв, що обжинки. Без дракона, Діда Мороза, слоненяти і розмальованої пляшечки з чудодійним напоєм жодне свято, кажуть, не свято. Хто б міг подумати, що справжні кактуси можуть зростати прямісінько перед носом у бердичівлян. Всім на Бердичівщині відомо, що у Хажині мешкають неперевершені майстрині з золотими руками, але так, щоб кактуси, звісно, до такого за один день не підготуєшся.
Безпосередньо приймала участь школа до цього свята, також наші майстрині хажинські, сільські, які випікали ці гарні короваї. От, педагогічний колектив також школи. Потім колективи дитячого садочка, які в гарних костюмах сьогодні знаходяться, які до нас сьогодні також приїздили разом. Також майстрині, які робили от вишивки, да, от, ми сьогодні їх показуємо. Ну, що хочу сказати, що гарне свято. І я вважаю, що щоріч відбувалися такі свята районного масштабу, це було б дуже прекрасно.
За мир, дружбу і любов у всьому світі виступають ось за цим столиком. На ньому прекрасно співмешкають українські вареники і ковбаска із російським самоваром і сушками. А неподалік надпис на одному зі столиків нагадує «Хліб всьому голова». Щохвилини готові співати осанну рукам, що пахнуть хлібом, у селі Терехове. На гарбузячому возику тамтешня громада привезла на розсуд земляків чимало подарунків. Чим вони гірші за інших, запитує сільський голова.
Ви подивіться, як навкруги все красиво, як люди готувалися. Майже всі, і школа, і будинки культури, вся громада села. Подивіться на цей каравай Терехівської сільської ради. Він виготовлений в канун 21-ї річниці нашої незалежної держави. Ознаменування 75 років Житомирської області.
Цей каравай виготовлений із борошна урожаю 2012 року на нашій рідній Терківській землі.
А хто лишень з учасників свята не закохався ось у цю чарівну жіночку, та й як пройти повз її апетитного стану, оповитого калиновим намистом і одягненого в розкішну сукню з салату, рясно прикрашену виноградом. Той, хто все ж таки міг знайти у собі волю і відмовитися від близького знайомства з райгородською красунею, а вона приїхала до Бердичева саме з Райгородка, потрапляв до царства у царстві, до держави у державі. Маркушівська садиба оповіщала усіх табличка, за якою починалися володіння, на котрих буяла зелень і весело паслася живність. Маркушівці – народ музикальний, хазяйновитий, щедрий і щирий. Працювати – то працювати, танцювати – то танцювати. Маркушівці – народ запасливий, у них завжди знайдеться смачненький шматок сала, свіжий буханець, схожа на сльозу горілка і справжня циганка, яка і погадає правдиво, і затанцює пристрасно. Маркушівці – такий народ, котрий навіть інтерв'ю дає по-своєму, усім гуртом.
Ми громада, маркуші, професіонали, хазяї, але хвилюємось дуже, бо перший раз виступаємо в такому колі, але здивувати вас можемо.
Осінь щедро нам дарує фрукти, овочі, насіння. Хто ж цього не знає?
Подивіться біля хати, урожаєм ми багаті.
Маркушівський рідний край будем прославляти. Мерщій на ярмарок! Дивіться, купуйте, куштуйте, співайте, танцюйте!
Немає такої людини на Бердичівщині, котра б не чула про запальний танок, що отримав свою назву на честь одного з сіл району. Лише у Скраглівці вміють танцювати у два боки та на три притопи. Троїсті музики з районного будинку культури з готовністю продемонстрували, як це звучить. А ось і ті, до кого останнім часом денно і ночно стікалися зведення з полів. Керівники району у супроводі почесних гостей обжинок проходжувалися різнокольоровими смачними рядами, аби вислухати, з чим до них приїхали селяни, а іноді і скуштувати плоди праці трударів. І лише після того, як очільники Бердичівщини вшанували своєю увагою всіх учасників свята, розпочалася урочиста частина обжинок. У Бердичівського району гарна перспектива. Меншою мірою такою її бачать голова райдержадміністрації Володимир Збаражський та голова районної ради Микола Стороженко. Для цього, переконані вони, існують усі підстави, а саме природні ресурси та працьовиті люди, яким їхні пращури передали у спадок любов до колосу і аромату хліба.
У кожного З дитинства в пам'яті закарбувалась істина. Ми – нація хліборобів. Хліб – найбільша святиня для кожного українця. Ми, як ніхто інший, знаємо йому ціну. Тому символом нашого свята є розкішний запашний коровай. Сьогодні обжинки – це перемога сотень людей, які посіяли, виростили, зібрали урожай, які обрали свою справою свого життя нелегку, але почесну хліборобську працю на землі. Цю спокон найважливішу професію, на якій тримається і завжди буде триматись весь світ.
Жнива для українців – вінець хліборобської праці, а перший сніп завжди вважався оберегом. Обжинки відзначали завжди як справжнє свято. Звичаї сивої давнини бережуть і сьогодні. Це довели хлібороби Бердичівського району. Завдяки сільським трудівникам полиці наших магазинів ще більше і більше наповнюються високоякісними українськими продуктами. А в кожній українській оселі є хліб і до хліба. Це завдяки їхнім золотим рукам, мудрості, досвідченості живе українська нива.
Одним із почесних гостей свята став бердичівський міський голова. Василь Мазур прибув на обжинки разом із ансамблем пісні й танцю «Зорецвіт». У подарунок привезли теплі слова та гарну пісню.
Я від щирого серця, від всіх бердичівлян хочу вас привітати з головним вашим святом, свято якого ви чекаєте, на це свято ви працюєте. Тому сьогодні, в такий гарний день, я хотів би від всіх бердичівлян подякувати за вашу благородну працю, низько вклонитися перед вами, ну і безумовно побажати в кожну родину добробуту, щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Багате виявилося свято на нагороджених. Своїм указом президент України відзначив ювілейною медаллю 20 років незалежності директора приватного підприємства «Климчук» Наталію Климчук. Трохи пізніше було оголошено і кращих у збиранні цьогорічного врожаю. Перше місце серед сільськогосподарських підприємств посіла Мирославська «Надія», очолювана Поліною Піндюр. Валовий збір у «Надії» склав 1600 тонн зернових, урожайність 80 центнерів з гектара. Серед фермерських господарств першість виборола Райське Полісся, яким керує Юрій Тарахтилюк. Там зібрали 1365 тонн зернових, а урожайність склала 39 центнерів з гектара. Усі нагороджені та їхні колеги-селяни складають гордість бердичівської землі та слугують окрасою великої родини. І все це можна не лише викласти у цифрах, а й висловити у піснях.